Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріти Ісуса і з ним разом йти. В молитві, в молитві, Христос мій є, в молитві, в молитві, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріч Ісуса і з ним разом йти. У серці, у серці, Христос мій є, у серці, у серці, Він жде тебе.
Тут два пальці притискаємо до руки, означає, що Ісус Христос був Богом і людиною. Так? Коли ми кладемо на чоло, ми просимо Бога, щоб просвітив розум. Коли кладемо на груди, щоб зробив нашу душу доброю. Так? Кладемо на праве і на ліве плече, щоб Господь що благословив, що наші руки, не руки, і руки, а що, щоб благословив нашу що, працю. Так? Так. Отче наш, ви знаєте всі чи ні? На пам'ять можете розказати?
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай
прийде царство нехай буде воля Твоя,
Твоє, як на небі, так і на землі.
Хліб наш дай нам сьогодні і прости нам
насущний провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душа.
Добре.
Всі знають, вони
Так, а до ангела-хоронителя хто знає ще?
Знають всі.
Так. Ти знаєш? Ти Максим, так?
Ні, Владислав.
Владислав. Владислав, великий король. Так. Ангеле, хоронитель мій, ти все при мене.
Ти все при мені ще
Рано, вечір, день, вночі, до помочі. Файно. Скажіть, скажіть мені, на Різдво, ану, як ти вітаєшся? А так як вітаєшся на будний день?
Слава Ісусу Христу!
А солдати як вітаються?
Слава Україні!
А відповідають як?
Героям
О, Боже, то ви зараз, а червону калину знаєте?
Боже помагай.
Боже помагай, ви обов'язково, Боже вам помагай. А як маєте відповідати? Дякую.
Най вам Бог допомагає.
Ну, у школі то ви приходите, кажете, добрий ранок, так? Добрий день, доброго здоров'я, добрий вечір. А далі як має казатися?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Бачите, в школі ви молитеся, вдома ви молитеся, це дуже добре. Приходіть до церкви. А скажіть, будь ласка, а що ви знаєте, що таке сповідь? Сказати перед Богом, так? Що? Що то недобре зробив, то не зробив. А які недобрі діла? Говорили погані слова.
Гріх.
Гріх. Не допомагали мамі, бабусі.
Гріх.
Гріх. Лінивими були на уроках.
Гріх.
Гріх.
Дома не, родичам не допомагали. Гріх.
Гріх.
До церкви не ходили.
Гріх.
Сварилися з подругами, з хлопцями, та билися.
Гріх. Гріх.
Гріх. Е, а курити гріх.
Гріх. Гріх.
А як? Так? Ну, так, ну дивіться.
Мабуть, так.
Не слухали.
Не слухатись батьків.
Не слухали родичів, так? А говорити неправду.
Гріх.
Гріх. От бачите, ви вже це знаєте, що це гріх. Але не, не, знаєте, гріх тоді, коли навмисно людина е, щось не виконує, або щось робить навмисно, е, якесь зло. Зло, зроблено іншим людям, являється гріхом. Е, так, коли ми не молимося, коли ми до церкви не ходимо, коли ми думаємо тільки, наприклад, про себе, а про інших не думаємо, це також, бо може хтось потребує, чи з людей, чи, чи з тварин, чи собачка, чи котик потребує нашої допомоги. Ми обіжали, били камінням, або ще це також являє, являє, являється гріхом. І отже ж, перед сповіддю ви повинні подумати і згадати, що погано такого, що, знаєте, ваша совість говорить, ти там недобре щось робив. І ви про це повинні сказати, бо коли ви скажете, священник прочитає над вами спеціальну молитву, і це вже не рахується, і це вже ви не будете мати гріха, ваш гріх буде прощений Господом Богом. Сповідь ми можемо назвати, <clears throat> у вас мама колись сорочку, сорочку прала вам, ні?
Лав.
<clears throat> От, от душа, коли людина приходить на світ, у людини душа як біла сорочка.
Але проходить на деякий час, ходить, то ні, заплямила, там, там десь бігала десь. І тоді мама що? Бере. Але ми повинні боротися самі із собою. Знаєш, там гріх каже, укради у мами там гроші на морозиво. Так? А ангел каже, ні, то, то гріх. Треба так, коли молишся, треба дуже-дуже прислухатися і сказати: Господи, а як би ангел мені сказав, як ти мені, Боже, кажеш? А ми кажемо, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Так, от бачите. Зараз ви по одному будете підходити до сповідальниці, а знаєте, як сповідатися? Ви клякнете там перед кріслом, я буду сидіти, поцілували хрестик, і ми з вами ще поспілкуємося, поговоримо. Посповідалися, маму, тата, кого то маєте, берете, йдете додому. Сьогодні вечеряєте, завтра ранком нічого не їсте, не п'єте, як чистите зуби, осторожно, би ви не лигнули воду. Тому що першим гостем у вашому тілі має бути хто? Ісус Христос. Під виглядом хліба і вина ми споживаємо тіло і кров Ісуса Христа. І ми завжди молимося і кажемо: Господи, нехай Твоє тіло стане моїм тілом. А яке тіло Ісуса Христа? Святе, так? Безгрішне. Так само і наше тіло повинно бути старатися, бути старатися святим і непорочним. От ти такий герой. Добре.
Забруднилось моє серце, бо є в ньому гріх. Що ж робить така біда? Та Ісус відповіда: підійди до мене ближче, станеш чистим ти. Що ж робить така біда? Та Ісус відповіда: підійди до мене ближче, станеш чистим ти. Забруднилось моє серце, бо є в ньому гріх. Що ж робить така біда? Та Ісус відповіда: підійди до мене ближче, станеш чистим ти. Що ж робить така біда? Та Ісус відповіда: підійди до Мене ближче, станеш чистим ти. Підійди до мене ближче, станеш чистим ти. Милосердний Отче в небі, наші мрії освяти, дай нам вуха, котрі чують, наші очі просвіти.
І ви завтра будете великими іменинниками.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В родині, в родині, Христос мій є, в родині, в родині, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. Між нами, між нами, Христос мій є, між нами, між нами, Він жде тебе. Між нами, між нами, Христос мій є, між нами, між нами, Він жде тебе.